Позивний аеророзвідниці «Малібу», ім'я красивої дівчини Яна. Вона обрала замість сукні піксель, замість побачень бойові завдання. Чому так і як це відбувається, про це наша розмова з захисницею України Яною Малібу. Яна, завтра в Україні свято, День захисників і захисниць України. Вітаю вас та ваших побратимів.
Дякую.
Це свято по праву ваше, ну а наша вам подяка. Розкажіть, ким були до війни, що робили, про що мріяли?
Ну, е, до початку повномасштабки я працювала в магазин, інтернет-магазин квітів. Е, А як прийшла повномасштабка, то нас сократили. Я поїхала в Словаччину на завод. Там ми виробляли плати для автомобілів. От. Ну, а потім вже повернулася сюди в Україну, щоб конкретно піти служити.
Коли та чому вирішили долучитися до Збройних сил України? Що стало для вас ключовим поштовхом в прийнятті такого рішення?
Я хотіла спочатку піти служити, як тільки прийшла війна, то там на той момент я пройшла в третю штурмову, але, наприклад, там для дівчат таких як посад не було. Мені запропонували бути кухарем, я відмовилась. Трохи ще почекала і поїхала в рекрутинговий центр двадцять п'ятої бригади. Там поспілкувалася і мені запропонували безпілотники. Я подумала, що це буде найефективніше, бо, наприклад, в піхоту піти жінки важко буде фізично, тому що там великі, багато.
А є, є жінки в піхоті, ні?
Ну, єсть, єсть, єсть. Але я вирішила все-таки, що буде от дрони, це от буде моє.
Навчалися з нуля?
З нуля. Я в очі не бачила того дрону. Боялася, що щось з ним там улетить кудись, або там ще щось, хтось зіб'є, що це будуть потім такі трабли, що за це відповідати. Але потім все навчилась, все це, ну, поначалу важко, але потім все добре.
Багато вилетіло, поки навчилися, ні?
Ви знаєте, ну штуки два-три точно влетіло.
Трабли були.
Так, були, але ж завжди поряд є якийсь із, ну, досвідчений пілот, то він завжди допомагав там повернути, тож таке.
А як ваші рідні, друзі відреагували на таке ваше рішення?
Категорично проти були, і сестра, всі-всі проти були на початку. Потім, вже як повернулася зі Словаччини, я просто поставила перед фактом, що я йду служити і зараз просто шукаю потрібну бригаду. Все. І ну, куди вже буду їм діватися, то ж согласилась.
А, ну, ви аеророзвідниця в одній зі штурмових бригад.
Так. Так.
Чому саме аеророзвідка? Які ваші основні обов'язки?
Це виявлення особового складу, техніки, можливо, навіть теж операторів Б П Л А, так, так, коригування арти, авіаударів, коригування.
Ну, це дрони. Дрони, так? Угу.
Буває, що допомога нашим людям, які знаходяться на нулі, там теж там допомога продуктами, там що, що скажуть, медикаменти, все, що треба, все ми передаємо.
А, як скидаєте, так?
Так.
Угу. А, ви ж були поранені, так?
Так, було поранення.
А, розкажіть, як це сталося?
Ми вже змінилися, виходить. Приїхала група, ми вже виїжджали, там траса Селідово-Покровськ. Не доїжджаючи до Покровська, нас вдарила еф пі ві на оптоволокні. Як зараз кажуть, ждун. Сиділа, ждала. А, ну, воно, оптоволокно дозволяє йому, цій еф пі вішці сидіти десь на дорозі, чекати якогось руху, руху або піхоти, або техніки.
Що таке ждун?
Тож така нас чекала. Вона нам вдарила прямо взад машини, виходить. Вона вдарила зліва, я сиділа справа. Мені дуже повезло, бо це була кумулятивна струя, яка взагалі вона для того, щоб прожигати броню на танках. А наша машина, там легковушка проста, то воно так пройшла та кумулятивна струя між нами і пропалила, виходить, коробку передач. Так сквозна така дірка була. Ми в машині теж там горіли. Так нормально, я отримала поранення в ліву ногу, осколочні. І, на жаль, зараз в мене є втрата слуху, тож зараз апаратом користуюся. Колега мій водій, він теж зараз от, перевівся в другу бригаду, тому що вже не може.
Ну, хтось загинув, ні?
Ні, слава Богу, ні. Ми дуже пообгорали були. Але наші лікарі роблять диво, і зараз ви майже не бачите.
А, лікарі фронтові?
Ні, тут і в Дніпрі, так, так, бо в мене були е, такі нормальні ожоги на обличчі, але вони, як, як бачите, не більш-менш так.
А, тут? Угу. Ну, зараз нема нічого. Добре. А, а чи могли ви уявити собі таку роль до війни?
Ні, взагалі ні. Ні, це електроніка, це взагалі не моє було.
Ну, добре, тоді е, скажіть, ваш позивний Малібу.
Так.
Е, чому саме Малібу? Причому тут Тихоокеанське узбережжя Америки?
Ні, то не то, то не то.
<laughs> Ні? Не про те?
Е, ні, не про те. Це, виходить, ми ще в учебці були, виходить, і ну, так була зима, холодно, у нас там рано так були підйоми. Пішли ми в столовку, дивлюсь, там кошенятко лазило мале. Воно темно, там не видно, і кошенятко мале, думала, що хлопці наступлять, ну не побачать, роздавлять. Тож побігла його там спасати, і хтось сказав, спасателі Малібу.
А,
Ну, так і от воно і прив'язалося.
добре. Що для вас виявилося складніше? Фізичне навантаження? Ну, вони ж є.
Так, безумовно.
Чи психологічні виклики?
Ну, можливо, там загибель побратимів, чи щось.
Я би сказала би і то, і, і інше, бо виходить, дойти до позиції наразі дуже важко. Зараз колеги ходять по одинадцять, по п'ятнадцять кілометрів, тому що важко заїхати на позицію. Фізично йти, е, нести якесь обладнання, воду, паливо важко. Психологічно важко, тому що зараз дуже, дуже багато еф пі ві на оптоволокні, які, наприклад, не можна заглушити.
Ворожих?
Так, неможливо їх заглушити, тільки треба якась помпа, щось таке, що можна збити ту еф пі вішку.
Угу.
І е, зараз, на жаль,
А що, вони так низенько літять, що?
їм взагалі, так, так, їм взагалі, вони можуть, я ж кажу, що вони можуть сісти на трасу і просто чекати машину, і потім в нужний момент злетіти і вдарити.
З помпи? Mm.
Тобто, якщо раніше, ну, так не використовувалось оптоволокно, то раніше можна було нормально заїхати, реби допомагали скільки раз, то зараз це дуже проблематично. Нічого, просто помпа, ну, там допомагає людина, яка стоїть ззаді у цьому в пікапі, то вона може збити. А так його ні, невозможно збити ніяк.
Як влаштований ваш побут на службі? З якими викликами стикаєтеся у повсякденному житті і як їх долаєте? Адже ну, існує багато побутових дрібниць власних жінкам. Як виходите з положення?
Вдома чи на позиції?
Ні, на, ну, на позиції,
Ну, вдома проблем немає, у нас душ, у нас все є. Ну, в принципі, вдома немає проблем. А на позиціях це треба чекати, коли якесь затишшя, там, ну, прекратились там обстріли, тишина, все, там можна піти там бистренько щось сполоснутися, так. І то це не, не завжди може бути, тому що в основному щось, якісь розвідники висять, або хтось там може охотиться за нами, всякі впівішки, або обстріли. Але в основному і хлопці, і дівчата там трохи, якщо є час, то можуть себе там привести до ладу.
ви сказали, дома, дома це де?
Дома, ну, як приїжджаємо з позиції, я маю на увазі, то у нас там є все обустроєно, там все душ, кухня, все, все є.
А. Там дівчата живуть окремо, так?
Самі. Буває, як буває, бо буває, що ми раз жили там, я не буду казати, населений пункт, у нас двадцять чоловік жило на двох ярусних кроватях, хлопці, дівчата, всі. Ну, зараз у нас так більш-менш є де розгулятися, є кімнати там для дівчат. Є навіть, що по одній дівчині в кімнаті живе, то взагалі-то супер.
А, чи відчуваєте ви, що бути жінкою в армії – це престижно, чи це тільки на картинках, на словах красиво, а насправді важка повсякденна праця?
Та це і для жінки, для чоловіків, мені здається, це все, ну, дуже важко. Дуже важко, тому що попередньо, як ми ще стояли на посадках, то так само жінки, чоловіки купають ті бліндажі, накати, там ті брьовна носять. Це все, бо не може там, наприклад, ну, двоє хлопців щось робити, а дівчина що? То нащо вона тоді прийшла? Ні, так само купаємо, все, все важко в тому, що, наприклад, хлопці, як це сказати, мені здається, що вони розраховують, якщо якась критична ситуація, то вони розраховують тільки на себе, бо якби дівчина, хоча у мене такі були ситуації, коли ми раніше подвоє на позиції їздили, і мені прийшлося витягувати свого побратима, який отримав поранення, у нього була пробита легеня. Мені прийшлося за один раз тягнути і його, і його автомат, рюкзак, і своє все на евак. Тож, ну, не дуже далеко, але якщо людина, ви знаєте, якщо вона розслаблена, то важко буде тягнути його.
Далеко? Ну, воно ж важко.
Ну, метрів двісті-триста тягнула. Ні, якщо, якщо це сравнювати, наприклад, зараз як на позиції, там одинадцять кілометрів, там п'ятнадцять, дивлячись там, де знаходиться, то це двісті-триста метрів, це взагалі нічого.
А як суспільство та ваші побратими сприймають жінок військових?
Ви знаєте, нормально, у мене в моєму підрозділі всі, ну як, може хтось і не добре, але ну, всі, зі всіма я нормально спілкуюсь, тобто нормально до дівчат відносяться. По крайній мірі, я ніколи не чула, щоб хтось казав там щось, там, що там неспроможні там дівчата зробити те, що хлопці. З цим нормально все.
Вони відносяться до вас як до побратимів чи як до жінок, наприклад?
Як до побратимів жінок. Ні, ну якщо, наприклад, там щось важке, то вони, ну, щось треба буде нести важке, то, звісно, вони не дадуть це дівчатам зробити. Ну, а так, ну, їсти в основному дівчата готують. Ну,
Їсти готують, я відношень, про відношення. Тобто, ну, там чоловіки, тут дівчата. Кохання є на війні?
ну, може, в других і є, в мене ні.
А, які стереотипи про жінок у війську вам довелося ламати, можливо? Чи змінилося ваше власне уявлення про цю роль жінки на війні?
М. Жінки на війні. Ви знаєте, ну, Стикалась з такими, що, наприклад, там коментарі пишуть, що дівчат місце на кухні. Але так як у нас так, не жіноча справа, так, таке було, але ну, це, скоріше за всього, може, ті хлопці, в яких там, наприклад, немає дівчат в підрозділах, там, я не знаю, або, може, вони просто знають, що там є якісь дівчата, але на тилових посадах.
Ну, що війна – це е, праця, що да, не жіноча справа.
Ну, а я знаходжуся в бойовій е, бригаді, в бойовій групі, і, ну, не знаю, як... Тільки мені, мені здається, що тільки оце, от, у кого немає дівчат в підрозділах, то вони таке і кажуть, що там дівчат місце на кухні і війна не жіноча справа.
Як е, ну, вважається, що ну, жінки це дарують життя, а вам доводиться когось лишати життя.
Ну, це ж війна, тож вони прийшли на нашу землю, то треба відповідати їм тим самим.
Що підказує вам жіноче серце, коли в Україні буде мир, коли жінкам вже не треба буде робити таку роботу?
Ну, не знаю навіть, що відповісти, що так, так дуже динамічний фронт зараз просто, і, і мені здається, навіть якщо там і будуть якісь там перемовини і про щось вони домовляться, то вона одразу так не зупиниться, там ще щось, але буде там якісь, може, перестрілки, не знаю.
Ну, виходячи, судячи з того, що там відбувається. А місцеве населення багато ждунів там, ні?
Я взагалі не бачила вже місцеве населення давно.
Mm.
То ж не можу вам сказати. Але вони всюди є, і так, і як ми були на Новогродівці, то там прям ходив і здавав, ну, мужик робив всякі фото та відео. Тож там є. І, і жінки були, що прям до позиції підходили, знімали на відео. Ну, тобто я, я висю на дроні, дивлюсь, наприклад, і підходить жінка, і отак от у нас там виходить лінія окопів, там, де ще наші хлопці були, вона знімала то на відео.
Вас. Ага. Навіщо? Щоб передати?
Не можемо, не можемо сказати.
Нема. Затримали, ні?
Не, не знаю, мене... я полетіла вже додому, бо в мене батка закінчувалась, тож не можу сказати.
Добре. А яким ви бачите своє повоєнне життя? Чи плануєте продовжити службу після війни, чи щось інше?
Е, можливо, дрони, так, можливо, праця на дронах, але в якихось, знаєте, в аграрних там цілях. Чому б і ні? Я навчилась на дронах, тож чому б і ні? Можна спробувати, тим більше там казали, що навіть і зарплата непогана, але яка, не знаю.
А є вже таке, да?
Є, в Україні теж практикують і за кордоном, і в Україні. А я думаю, що нам після цього всього, після нашої перемоги треба буде відбудовуватись, тож, я думаю, такі професії будуть потрібні.
А що б ви сказали дівчатам, які вагаються, чи йти служити, які поради дали б на основі власного досвіду,
Ну, треба в правильну бригаду попасти, щоб, ну, може, там є якісь знайомі, з кимось поспілкуватися.
<laughs> як її обрати?
На дрони я хотіла ізначально, наприклад, піти, і це треба тільки бажання самої людини, щоб вона е, якось могла себе приділити, там, на яку посаду, на яку бригаду піти, і чи взагалі їм, чи йти. Якщо там, ну, я не знаю, якщо там дуже боїться, там, ну, то можна якусь тилову, але таку саму нужну, як в наш час, посаду піти.
Скільки років ви вже воюєте?
Скоро буде два роки.
А що запам'яталося найбільше за ті два роки?
За два роки. Переїзди з одної <laughs> позиції на другу, переїзди там самого місця розташування, де ми жили.
Чому?
Ну, буває так, що приїжджаємо на позицію, там тільки розклалися, там, наприклад, сутки. У нас вже там поприлітали F P V, якісь розриви у нас вже прямо у дворі на позиції. То треба бистренько то збиратися. А ще якщо евак, ну, не під'їжджає до позиції, а десь на якусь точку треба, то все треба нести. Повний генератор з бензином. Всякі, ну, теж важко бувало, але по-своєму і весело. Скільки там тваринок, от, тваринок, собачок, всяких котів просто кишить на позиціях.
Ну, да-да. Ну, вони ж залишаються там.
Так, на жаль, так.
Яна, дякую вам за цю розмову, за те, що ви зараз робите.
І вам дякую.
На все добре і хай вам щастить.